Соковитий, солодкий та корисний. Гарбуз посідає чи не перше місце в рейтингу користі серед овочів та фруктів. Втім, осінь завершується, а разом із ним сезон цих жовтобоких товстунів. І аби завершити осінь максимально яскраво, ми вирішили приготувати популярний крем-суп.
Гарбузовий суп усі готують по-різному. Тут справа фантазій та власних вподобань.
Перелік інгредієнтів простий: цибуля, картопля, гарбуз, вершки та спеції. Усі овочі тушкуємо на олії, поки відварюється картопля.
Коли овочі підсмажились, кидаємо їх до картоплі. Усе разом відварюємо до готовності. Додаємо спеції та вершки. Аби усе подрібнити, використовуємо блендер. До готової страви додаємо горішки чи насіння за смаком.
А тепер нехай мій оператор Олексій скуштує. Олексій, запрошую.
Так. Мм, смачно.
Гарбуз має безліч вітамінів та мінералів, що робить осінній овоч одним з найпоживніших.
Дуже багато вітамінів групи А, групи Б. Вітаміни групи Б, вони покращують центральну нервову систему, що зараз дуже актуально у стані стресу, скажімо так. Ще багато вітаміну С. І саме головне, що у гарбузі є вітамін К, якого дуже мало, до речі, у інших продуктах, а саме вітамін К, він покращує наші кров'яні еритроцити, тому покращує кровообіг.
Варіацій приготування безліч. Цей овоч можна їсти навіть у сирому вигляді. Ми розпитали дніпрян, як їм смакує найбільше.
Каші, оладки. Е, та все, що придумаю. В духовці запечу з медом.
Ел, когда-то в село приехал, там приготовили вкусно с яблоками. Старой вот этой печки было сушено. То было вкусно.
Сира, сира. Вона дуже смачна.
Только запекаю. Ну, каши когда-то в детстве, но у меня все равно не получается, как бабушка готовила, как бы я ни хотела.
Ціни на гарбуз у супермаркетах та на ринках не надто різняться, залежить від сорту. У середньому кілограм вартує до двадцяти п'яти гривень.
Ну, наша, Обухівська.
І багато людей купує?
Ну, буденні дні слабенько, а вихідні хорошо.
Якщо ви купуєте порізаний гарбуз, то його термін придатності лише тиждень. А ось цілий та неочищений у прохолодному місці може зберігатися аж до весни.